По традиції, сьогодні у нас велике прання в селі. В селі ж просто завжди там щось пораєшся по господарству, там на городі, біля свинок, і одяг швидко стає брудний. І частенько проводимо прання. Тож для цього нам знадобиться ось такий гель для прання від Lux Fresh. Зараз відкрию та налью в нашу пральну машинку. Так. Беремо. Ось так. Наливаємо. Так. І зараз будемо закидати брудні речі та вмикати. Ой, ось так.